Цей жах стався ввечері 20 травня 1999 року, коли 29-річна шведка на ім'я Анна Багенхольм та двоє її колег вирішили покататися на лижах у норвезьких горах поблизу міста Нарвік. Однак, не впоравшись з керуванням, жінка з розгону впала на товстий шар льоду, пробивши його своєю головою. Через декілька хвилин її тіло майже все було занурене під воду, а колеги, помітивши цю страшну картину, кинулись на допомогу. Проте через кілька безрезультативних спроб витягнути Анну, вони викликали екстрені служби та міцно тримали її за ноги, які ледь-ледь виступали з води, щоб підводна течія не знесла її ще далі. Оскільки, якби вона повністю опинилась під водою, шансів на порятунок не залишилося б взагалі. Але те, що сталося далі, надзвичайно шокує та здивує. Друзі, вітаю вас на каналі Sitarka UA. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові цікаві відео. А я сьогодні вам розповім про дивовижну історію порятунку, яка по сьогоднішній день вражає усіх, хто її чує. Але перш ніж ми дізнаємося, що ж сталося далі, пропоную поринути у коротку передісторію. Анна Богенхольм народилась у 1970 році у Швеції і була однією з 8 дітей. На момент інциденту їй було 29 років і вона навчалась на хірурга-ортопеда. На інтернатуру Анна вирішила піти у лікарню в місті Нарвік, що у Норвегії. Тому у травні 1998 року вона стала асистентом хірурга саме у цій міській лікарні. Наставником жінки в той час був Інгве Джонс, який збирався відсвяткувати свій відхід на пенсію вечіркою 20 травня 1999 року. Того дня Анна каталася на лижах у горах за межами міста з двома своїми колегами – Марі Фалькенберг та Торвіндом Несхаймом. Вона їхала попереду, адже була досвідченою лижницею та часто каталася на них після роботи. В той час, коли Анна спускалася з крутого схилу гори, вона втратила контроль над лижами та впала головою вниз на шар льоду. Це був замерзлий струмок біля водоспаду, в якому утворилася діра після сильного удару. Голова та тулуб жінки одразу занурились у крижану гірську воду, і через швидке промокання тяжкі шари мокрого одягу тягнули її глибше під воду. Її тіло опинилося в пастці під льодом товщиною в 20 сантиметрів. А коли Марі та Торвінд знайшли Анну, над льодом були лише її ноги та лижі. І те, що жінка впала саме спиною на лід, а не обличчям, врятувало її, адже лижі впиралися у лід, і саме це дало час колегам втримати її ноги та спробувати допомогти. Анна в цей час все ще була живою, бо після недовгого борсання вона наткнулась на повітряну пазуху.
Коли лейтенант поліції Борд Мікелсен отримав виклик від друзів Анни о 18:27 за місцевим часом, він зібрав дві рятувальні групи – одну на вершині гори, а другу знизу. Мікелсен також зв'язався з рятувальною командою, яка була оснащена гелікоптером, але вони сказали йому, що вертоліт вилетів, щоб транспортувати хвору дитину. Незважаючи на це, Мікелсен був наполегливим і переконав диспетчера розвернути гелікоптер. Кетіл Сінгстад очолив рятувальну команду з вершини гори. Він якнайшвидше спустився на лижах до місця події, де разом зі своєю командою рятівників безуспішно намагалися витягнути Анну за допомогою мотузки. Згодом вони спробували викопати її, але їхня снігова лопата не змогла пробити лід. Тому рятівникам не залишалося нічого, окрім як чекати на прибуття іншої команди. Тим часом повітря у кишені жінки закінчувалось. Вона і так була в свідомості приблизно 40 хвилин, однак надзвичайне охолодження організму і нестача повітря вплинули на те, що вона почала втрачати свідомість, а її кровообіг повністю зупинився. Загалом у людини гіпотермія, тобто переохолодження, виникає при впливі на організм холоду впродовж незвичайно довгого часу і зниження його температури нижче 34 градусів. Коли ж температура сягає нижче 30, то більшість постраждалих втрачає свідомість. І, звісно, будь-яка температура нижче 25 градусів найімовірніше означає зупинку серця. Ну і як тільки відбувається зупинка серця, тіло помаленьку відмирає і смерть настає через декілька хвилин, якщо не буде медичного втручання. Саме тому час не грав на руку рятівникам та жертві інциденту, адже кожна секунда була надважливою. Отож, коли ж врешті прибула друга рятувальна команда з підніжжя гори, їм вдалося пробити ополонку загостреною садовою лопатою і витягнути жінку о 19:40, тобто аж через 80 хвилин після її занурення. Анна була нерухома, її зіниці були розширені, а пульсу не було. Її колеги негайно почали робити їй серцево-легеневу реанімацію, хоча й добре знали, що вона клінічно мертва. Невдовзі прибув перенаправлений вертоліт, і її доставили до університетської лікарні Тромсе, куди він прибув о 21:10 за місцевим часом. Вертолітна бригада екстреної допомоги продовжувала робити їй серцево-легеневу реанімацію під час польоту. Також їй проводили кисневу вентиляцію та застосовували дефібрилятор, але безрезультатно.
За словами доктора-анестезіолога Матса Гіберта, її зіниці були повністю розширені та попелясто-білого відтінку. І коли він доторкнувся до неї, то зрозумів, що вона безсумнівно мертва. Температура тіла жінки становила наднизьких 13 градусів тепла, і це була офіційно найнижча температура тіла з випадковою гіпотермією на той час. А електрокардіограма, до якої підключили жінку, постійно показувала рівну лінію. Однак Гілберт сподівався, що Анна була настільки холодною, що її мозок сповільнився перед її смертю. За нормальної температури тіла наше тіло не може обійтися без кисню більше 20 хвилин, перш ніж відбудеться беззворотнє пошкодження мозку. Але коли температура низька, наш мозок сповільнюється, а це означає, що йому потрібно набагато менше кисню. Отож, Анна була доставлена у операційну, де команда з понад 100 лікарів та медсестер постійно працювала протягом 9 годин, щоб врятувати її життя. Жінку підключили до апарату серцево-легеневого шунтування, який нагрів її кров поза тілом перед тим, як її знов ввели у вени. І на диво усіх присутніх о 22:15, через 3 години після смерті Анни, було зафіксовано її перше серцебиття. А ще через 3 години температура тіла жінки піднялась до 36 градусів. Однак о 2:20 ночі її дихання погіршилось, і вона провела наступні 35 днів підключеною до апарату штучної вентиляції легень. Через декілька днів непритомного стану Анна Багенхольм почала демонструвати перші ознаки життєвих сил і 30 травня прийшла до тями, будучи паралізованою від шиї. Жінка боялася, що назавжди залишиться паралізованою, і невимовно сердилась на своїх колег за те, що вони врятували її. Але коли жінка оговталася від паралічу, попросила вибачення за свої слова. Я була дуже роздратованою, коли зрозуміла, що вони мене врятували. Я боялась безглуздого існування без будь-якої гідності. Однак тепер я дуже щаслива, що жива, і хочу вибачитися. Нирки та травна система Анни не працювали належним чином, тому їй довелося відновлюватися у відділенні інтенсивної терапії ще 2 місяці. Провівши 28 днів у відділенні інтенсивної терапії міста Тромсе, її перевезли до Швеції на вертольоті швидкої допомоги, де вона остаточно одужала. Доктор Петер Адренстін, професор Національної лікарні в Осло, сказав, що те, що життя Анни Богенхольм вдалося врятувати, було надзвичайним медичним досягненням.
Він вважав, що причиною того, що вона змогла одужати, було те, що її метаболізм уповільнився під час інциденту, а тканини всередині її тіла потребували менше кисню при низьких температурах. Незважаючи на серйозні пошкодження тіла Анни, остаточного пошкодження мозку не було діагностовано, і Гілберт прокоментував це так.
Тіло Анни встигло повністю охолонути, перш ніж серце зупинилося. Її мозок був настільки холодним, що клітинам мозку було потрібно дуже мало кисню, тому мозок міг вижити ще досить тривалий час.
Він також зазначив, що терапевтична гіпотермія, метод, який використовується для порятунку тих, в кого зупинився кровообіг шляхом зниження температури їхнього тіла, стала частішою в норвезьких лікарнях після того, як випадок з Анною набув популярності. Як повідомляв BBC News, більшість пацієнтів із сильним переохолодженням помирають, навіть якщо лікарям вдається перезапустити їхнє серце. Рівень виживання дорослих, чия температура тіла впала нижче 28 градусів, становить від 10 до 30%. А до ситуації з Анною найнижча температура тіла, яка була зафіксована, була у дитини і становила 14 градусів. Виходячи з цього, лікар загальної практики Джел Коверт з Уельсу сказав, що людей, які переживають сильну гіпотермію, часто помилково вважають мертвими, оскільки на них важко визначити пульс. Він сказав, що цей випадок справді показує нам, наскільки обережним потрібно бути, перш ніж діагностувати смерть у холодних людей. Щодо подальшого життя Анни, то жінка повернулась до своєї лікарської діяльності у жовтні 1999 року. 17 жовтня того ж року, через 140 днів після аварії, вона приїхала до лікарні в Тромсе та зустрілася з лікарями та медсестрами, які допомогли врятувати її життя, аби подякувати за все. А станом на 2009 рік вона майже повністю одужала, хоча незначні симптоми на руках та ногах, пов'язані з пошкодженням нерва, залишаються. І наприкінці того ж року вона працювала радіологом у лікарні, де їй врятували життя. Ось така справді чудесна історія на сьогодні вийшла, і я дуже рада, що змогла її розповісти вам, адже це історія про надзвичайних людей, які не здались навіть тоді, коли, здавалося б, вже потрібно скласти руки. Отож, любі друзі, будьте обережні і не здавайтеся, у вас все обов'язково вийде, як і в сьогоднішньої героїні. А з вами була Sitarka UA, і зустрінемось у наступних відео.